Народились ми в Україні, на полісі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій люби, краю, якщо хтось мене запитає, що таке скажи? Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна, дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина! ми єдина сім'я, сестри ми і брати. Ми з тобою і є ця країна, Україна, це я, Україна, це ти. Україна – це наша мова, ковзаря палаюче слово, це Дніпро, стрімки і черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає. Україна це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна, дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. ми єдина сім'я, сестри ми і брати, Ми з тобою і є ця країна, Україна це я, Україна, це ти, Україна, це ми. Це ти Україна. Це ми Україна!